Таку красу забрала вчора на Allo. Тостер gorenie. Поставила на трічку. Зараз покажу вам, як він смажить тости. Десь приблизно перші десь хвилину 20, а потім десь хвилинку. Такий він гарний, трошки великуватий тостер. Ну, смажить хлібчик добре. Тут є ще такі штучки для булочок, що можна класти і розігрівати. Так, зараз вже пахне смачно. Десь він вистрибне. Та-дам! Дивіться, який гарний. Тут металево, пластик міцний, дуже пластик, хорошенький. Шнурочок у нас довгий такий, хороший. На сайті замовила, через 2 дні в магазині, коли мені було зручно, прийшла і забрала. Все є, все чудово, все перевірили. Дуже дякую, як завжди, магазину Allo.